Сьогодні ЗСУ обороняє наш спокій, за що ми їм безмежно вдячні. А на варті здоров'я стоїть ЗСЖ – здоровий спосіб життя. Є безліч способів, як його підтримувати. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на спорт. Така активність робить людину щасливою, впевненою у собі і повну сил та енергії. Яка одна з найважливіших якостей розумної та кмітливої людини? Так, це вміння швидко приймати рішення. І спортивні енергійні заняття якраз про це. Сьогодні є багато способів, як підтримувати спортивну активність. Ранкова гімнастика, баскетбол, футбол, волейбол, плавання, заняття танцями. Тож обирай свій варіант і крокуй вперед до свого здоров'я.
Неможливо досягти успіхів у спорті без збалансованого харчування. Людина має отримувати їжу в достатній кількості у певному співвідношенні. Ви вже знаєте, яка їжа корисна, що вона має складатися з білків, жирів, вуглеводів, мінералів та вітамінів. Людині потрібні поживні речовини в такому співвідношенні. Одна частина білків, одна частина жирів, чотири частини вуглеводів. При фізичних та спортивних навантаженнях частина вуглеводів збільшується. І не забувайте про достатню кількість овочів та фруктів та води. А от вживання тістечок та солодкого можна зменшити. Будьте здорові!
Для формування здорового способу життя потрібно дотримуватися режиму дня. Режим дня включає в себе ранкову гімнастику. Ранкова гімнастика є важливою для профілактики сколіозу та плоскостопості. В основі профілактики лежить, по-перше, це зміцнення м'язів скелету, по-друге, носіння раціонального взуття, по-третє, підтримання навантаження на нижні кінцівки. Сьогодні ми з вами навчимося розпізнавати здорові стопи, дізнаємося, як в домашніх умовах можна визначити плоскостопість за допомогою аркушу паперу і кольорових фарб.
А зараз я вам розкажу про шкідливі звички. Шкідливі звички – це ті звички, які шкодять нашому організму. Вони заважають розвиватися людині розумово і фізично. І зараз я вам покажу, чого робити не потрібно.
Скажемо ні шкідливим звичкам, обираємо здоровий та щасливий спосіб життя.
Щойно ви дізналися про вплив здорового способу життя на фізичне ваше становище і також на психічне здоров'я. Але важливо пам'ятати, що і психічне здоров'я впливає на ваш фізичний стан. Тому завжди підтримуйте себе в гарному настрої. Для цього читайте чудові книжки, дивіться гарні фільми, займайтеся улюбленою справою. Не соромтесь своїх емоцій, навіть якщо вони приносять іноді сум. Також важливо пам'ятати про вправи релаксації. Це дихання, так, чудовий масаж і прогулянки на свіжому повітрі. Будьте здорові!